На цих кадрах з окупованої частини Донецької області незаконний голова Центральної виборчої комісії Володимир Висоцький оглядає одну з дільниць, на якій має проходити референдум. Голосування триватиме п'ять днів, чотири з яких члени так званої Це Ве Ка збиратимуть голоси по домівках місцевих жителів і день прийматимуть людей на дільницях. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповідає, що виборчі дільниці в місті розгорнули в приміщеннях магазинів, кафе та на вулиці. Також Андрющенко зазначає, що в місті об'єднання з Ер Еф підтримує приблизно десять відсотків жителів.
Прямо зараз по домівках, по квартирах ходять так звані комісії, які складаються з чотирьох людей, двоє цивільних з бюлетенями і з урнами, і двоє людей з автоматами, тобто російські військові, обстукують, витягують людей з домівок, дають їм цей бюлетень на голосування, враховуючи, що ніякої ж, як зрозуміло, таємниці там голосування, волевиявлення не існує, відбувається це фактично в дуло автоматів, ти маєш сказати, ти за чи проти. Зрозуміло, що з огляду на безпеку люди вимушені ставити позначки там, де так.
Результати нелегітимного референдуму окупанти оголосять на початку жовтня. Марія Гречко, новини на Суспільному.